Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в Асасін, але не той, що фігня, а той, що крутий. Тож, погнали. Не то. Чи то? То. Так. Де це я? Що я робив? Кому що я... О, привіт. Так, якби я пам'ятав, що мені треба робити, і що я робив. Кому get out? О, привіт. Ти хто?
I think.
Все, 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 відпочинь. Нормально. Я просто психований трохи. Це таке вітання було, не переживай. Добрий пень. Є хто? Оп, оп, оп. На що літаєш? У. Дротики. Так, якийсь доктор Гуані офіс. Хто б міг подумати, хто це такий, що він тут робить? Я б нічого не думав. О. Так, там тип. Там тип. Тут є тип? Блін. <laughs> Яка пацюка, я. Цього треба було очікувати. Open тут. Заходим. І проходим. О, це що? Привіт, пацюча. Що у нас тут? Тут кухня якась. Це я візьму. Ля, які тут ходять. Привіт. А як сюди відкрити? Та як же вони задовбали мене? Ну нахрен. Все, бувайте.
Wait, did you touch the door handle to Doctor Galvani's lab?
Не сюди.
Then you have to scrub. The rats get their vital essence. What?
Треба якось це зробити по стелсу, щоб мене точно ніхто не побачив і не помітив. Для цього мені потрібно просто пройти тихенько, а не як бовдур, та й що б тобі.
Tell me again.
Так, там хтось на горі. Так, отой нехай пройде, я потім зайду сам.
Huh?
Так, добре. Будемо тоді ліквідовувати по одному. Ой, ніхто навіть не подумає, що я тут був. Це все ж таки не я його виробив, а він сам спати ліг. Ту-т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 у. Пішли зі мною. <laughs> Спати можна де завгодно, хоч під ліжком, хоч під стелею. Так, он то він ходить. А ну, а якщо я... Хе-хе-хе. Сюди йди. Побігли. Поки є час, треба бігти.
Rubbing alcohol and white vinegar. All right.
Так, на всяк випадок я збережу гру, бо я манав це все. І що у нас тут? І заради цього я сюди перся? Серйозно? О. Так, і де я буду зараз? Нормально. Поїхали. Доїхався. Сюди. Далі сюди. А я можу війти? Та я можу, але не хочу. Тут нікого більше немає. Дуже дивно. Я вже й не пам'ятаю, що я тут робив.
No, I'll find you. Coward got away.
Не злися, заспокійно, от так от. Давай.
No, I'll find you.
Я не можу з тобою, ти жирний.
I know you're here somewhere. Where is he? We know you're here.
Тільки не відкривай, слухай, я тут, але не відкривай.
Shout if you see him.
Нормально. Перевіряй, перевіряй, мене нема. Ніде. О.
Bertold, don't let them take me! I swear!
Типу, я допоміг? Привіт.
You appeared as if from nowhere. We would both be dead if not for you.
We are forever in your debt. I cannot thank you enough.
Тю, куди ти знайшов мене? Я, мене тут немає насправді, ти помилився.
You're gonna bleed, damn you!
Знаєш, що буває з тими, хто помиляється? Вони і помиляються. Як би це не звучало. Давай ось цей. Оп. Я тут ось цю бачу. Побігли. Хопана. Опа. Здорово, пацюки, я тут а, свій. Щоб тебе. Отак. А далі, мабуть, є вхід тут. Або тут. Або через вікно просто, да і все. Де? Бачу. О, це що? Прикольно. Зі Самуель Бетмен. А, тю, так це вихід. Так, він мене побачить, чи він просто злякався? Отже, мені туди. На що я сюди приперся, я не знаю. Та, бля. Нормально вам тут бігати, а?
Lockdown is now in effect. Report to your
Десь тут повинна бути кісточка, вона вона. Хоп, привіт. А як туди потрапити? Так, ну в першу чергу тут і немає дверей. А ще вікна якогось. А, знайшов.
Keep banging around.
Це не я був, вони самі. Привіт.
I owe you, brother.
Ага. Якщо ти агресивний, то іди подалі. Я так розумію, що це старий рибний магазин, який трохи завалив. О! Потихеньку ми проходимо. Воно тип, треба якось його здихатися. Або просто пройти повз.
What?
Так, потихеньку йдемо. Так, десь тут був тип. Він же звідси вибігав, а де він, я його не бачу. А ось він іде. Все, поїхали. Е, від такого можна померти.
Hey, Corvo. It's Samuel.
Ти куди лю... Батмен. Людина човен. Або човнар.
Hey, Corvo. It's Samuel.
Привіт. Хто стріляє? Кому постріляти тут, а?
They're all out.
Е?
If this is going to work.
Йоу. Асасінам ще й спати треба. Це що за дурня така? Справжній асасін ніколи не спить. І ніколи п'яний. О, це мені. О, привіт.
Not as it may. Corvo, my friend, do you need ammunition, weaponry, like me to craft something for you?
Я знаю, що ти тут зайнятий, але мені так пофігу, ти не повіриш. Я зараз таке тобі розкажу, дай мені грошей. Привіт.
Hello, Corvo.
Да, привіт, Корвал.
It is every citizen's duty to report treasonous.
Та я впевнений, що мені точно сюди треба, я ж не пацюк якийсь. Що тут відбувається? Що це за люди? Чуєш, ти не підходь до мене, ви агресивні якісь. Що з тобою? Схоже, вони чимось отруїлись. Нехай поплавають.
Е, е. Хоп, бля. Що? Ой.
He's with Admiral Havelock now.
Лови.
Have you lost your senses?
Все нормально. Погнали.
The main thing is to make sure that little girl, Emily, gets back all safe and sure. That Duke Pendleton's in there, so I'm guessing there'll be a lot of guards.
Нарешті.
Be careful going up the street, Corvo.
Та я обережен як ніколи. Треба реально тепер по-тихому проходити якось. Є хто? Є? Тоді я піду.
Hey, you're just the man I was looking for.
Ну.
Slackjaw's wanting to talk to you.
Угу. Зрозумів, хтось хоче зі мною побалакати. Пішли.
I don't think they're gonna last much longer.
Так, ви ж агресивні, ні?
That's what they get for...
Привіт.
Slackjaw's thinking someone poisoned the still to ruin the bootleg elixir operation.
О, Слайк Джо, хтось отруїв їхні військи. Це хто ж це міг бути? <laughs> Так, що в нас тут? Ось сюди. Привіт.
Here's a villain if I judge your looks aright. A villain I might have some work for. Somebody put plague in the brew tank.
Які в нього смішні штани.
Half my men are weepers. Trapped three of them in the distillery. Rest are wandering in the street.
Ти що? Ей, захищай мене.
Somebody, get over here! Please!
Це типу таке буває після того, як... Після того, як отруїлося пойлом? Чи це просто звичайні зомбі? Який треш тут відбувається? То пацюки, то якась ще фігня. Не зрозумів.
Somebody, give me a hand!
Давайте туди цих придурків. Мені треба туди. Щоб туди потрапити, треба якось пройти охорону. Що, куди мені? Так, ну там два тіпа, а в мене є. Хі. В мене є.
Firing!
I'll find you, you hagfish.
Блін.
Get around him!
Серйозно, тупік. Добре. По-новому прокачка, єс. Пусть. Далі мені треба якось їх пройти. Дотуди. А як? Обійти ось так.
Huh?
Зараз все буде. Я розумію, що я роблю не так. Головне просто не робити цього більше.
Holger Square. The area is now under lockdown. Watchtowers.
Прикольно. Як мені потрапити туди? Хм. Зробити шуматоху і піти туди. Як мені ідея, мені ідея ця подобається. Так, на он того натравлю їх. Ха, це було легко.
You mean they pay you in coin?
Так, вони там спокійно розмовляють.
I get mine in bottles.
А!
That's just ridiculous. Stupid rats. Plague. Elixir. Bunch of crap.
Він іде чи ні? Я думав, він мене не почув. Так, пішли зі мною. А! А! Що? Не базарь багато, бо я зараз тебе знайду, блін. Ось ти де. Іди сюди. А як? Я не хочу шуміти. О, пістолети сюди.
I know that. I mean, suspects. Huh?
Невже мене так легко помітити?
Probably rats. Into everything.
Я не пацюк. Добре, як варіант, тоді заселитися у одного з них. І спокійно. А ну, вона за мною ходить? Не впевнений.
By the outside. Present yourself. Don't make me find you.
I'm gonna find you, whoever you are, and then I'll demonstrate your failings.
Давай, давай, заходь. Що там?
Bleed, damn you! I know you're... I'll feed your heart to the hound. Die, damn it! Yeah! Firing! Stand clear!
Як важко його побити. Я в шоці.
Where are you?
Здорово.
What's this? Information for my missing guy. Let's have a listen.
Це круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще.
So Crowley's dead.
Attention, Dunwall citizens.
То, звісно, круто.
This district is now under a mandatory oil ban.
І тут хілки. Коли вони потрібні, їх ніколи немає. Але зараз їх повно.
Compliance will be strictly enforced.
Опа, ну.
That's three days' wages. Are they serious?
I'll flush you out. Come out now.
Він, типу, знає, що це я, чи він просто... Що? Який дивний. І ти давай. Йому нормально там сидіти так? Подумаєш, тип просто впав і зламав собі шию трохи. Зачинено. Отже, треба просто піднятися вниз і забрати в неї ключика. Сюди дай. Ти нікого і нічого не бачив. Що у нас тут? Не зрозумів.
Who are you?
А що ти робиш в борделі, а?
Corvo? Corvo, it's you! You're wearing a mask to sneak around, aren't you? They, they, they told me
Чому вона мною командує? Іди давай. Хопана. Ой, привіт. Ти знаєш, що куріння шкодить здоров'ю? Ти навіть не уявляєш, наскільки сильно. От бачите, він впав, тому що курив. Так, а я можу непомітно туди прокрастись? Можу.
Finally, I've been like this for twenty minutes. Your footsteps sound a little loud.
Привіт, ти хто?
Have you gained a little weight, honey?
What the? Who is this? What do you want? The safe. Yes, of course. The combination is one three eight. Take anything you find. I think I felt my heart skip.
Так. Один. Три. Вісім. А ти знаєш, що стояти на балконі небезпечно? Це було найкраще, що я міг зробити. Просто тупо впасти. Добре, добре, все, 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 я, я стоп. Так, там тип зараз просто прийде сюди, отже мені треба... Пішли, пішли.
I know you got you now. Get behind!
Call out I hear you bad spotted.
Away from the explosion!
Got you now. Someone help me out!
Watch it!
Run! Assassin, help!
I'll find you.
Бля. <laughs> Яке, як же це безглуздо? Я в шоці, я не можу нормально щось зробити. Блін.
I don't know. Some kind of mask, he said. He didn't get a good look. Did he say what he wanted? I hear he didn't say a word.
А, дивиться такий, ти нормальний, там вони, може, і шпрехаються, ти звідки знаєш.
The outsider himself.
Що вони там стоять просто?
Who do you want me to be tonight, Lord Pendleton?
Так, ну якщо йому зарядити в голову просто...
High overseer for all I care. Fine.
Мінус один. <laughs> Залишився ще один, але він в стімрумі якоїсь. Морган Педіланті.
Gamble and drink every night till it's gone, and then jump in the river.
But not in the month of timber.
Прикол. Все, тікаємо звідси, бо ми зробили все. <laughs> Блін. На горі. Ось тут. От вона. Це я теж візьму, ось це все візьму, і ще ось тут візьму, і так. Можна йти. Все, погнали додому.
The door is locked. Unlock it so we can get away from this place. This The river, so you must have found my boat.
Вона відчинена, йди давай.
I'll wait for you near the boat. I remember the way. Don't worry about me.
Добре, я до тебе не хвилююсь. А? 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 Мені здається, що їй треба хвилюватись за мене, не за себе. Так, погнали, пацюче, ми тут будемо безсмертні, бо нас не побачать. Топі, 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 топі. Нормально так. Тільки не кажи, що ти через каналізацію вийшла.
Ready to go back, Corvo? It ain't short.
Поїхали.